Наступне ми беремо, збираємо сам ящик нашого, нашого комоду. Ось так. І так само з цієї сторони робимо. Далі ми беремо наш фасад. Кладемо його на стіл. Перевертаємо і встановлюємо ось у ці отвори. Вставили в отвори. Все чудово, все гарно. Ставимо замки. Замки у нас теж. Якщо він не заходить, ми можемо так приподняти і його туди запхати. І закручуємо. Так само і з цієї сторони. О, тут він зайшов. Чудово. Хорошо. Так, далі беремо Д В П наше і його теж встановлюємо. Тут є у нас на фасаді тут пазик, його так туди засовуємо і ось так він має виглядати. Наступне, що я буду робити, це його фіксувати. Для цього мені потрібні будуть саморізи. Саморізами ми беремо їх. Так, і тут також. Далі беремо його, трохи здвигаємо, рівняємо, щоб все було у нас гарно, чудово по діагоналі. І теж його фіксуємо. Тут я закручу. Є три. І тут також чотири, мабуть. Ну, зараз глянемо. На глаз кручу. Як мені здається, має бути гарно. І ось тут. Так.